Пропоную познайомитися з наступним спікером. Він у нас вже доєднався, це Богдан Малькевич. Вітаю тебе.
Привіт, привіт, Тарас.
У нас дуже стислий таймінг наразі, ми доганяємо, трошки ми затримуємося, от тому одразу можемо переходити до твоєї доповіді, вона теж стосується ей ай, тому розпочинай.
Перш за все, дякую, Тарасе. Буду намагатися зробити це швидше. Ось, сьогодні в мене тема не стосується сео, але вона стосується саме маркетингу та сервіс, такого, такого сервісу, spy-сервісу, як взагалі spy-сервісу, який дозволяє аналізувати креативи. Ось, і тема називається «Майбутнє spy-сервісів, як ей ай та Big Data змінює арбітраж». Ось, сьогодні я хочу поділитися з вами баченням, як взагалі е, ці сервіси дозволяють аналізувати рекламу а, і дозволяють перейти від просто копіювання реклами до якогось більш якісного е, аналізу і створення в майбутньому більш якісного контенту. Два слова про мене. Маю більше ніж чотирнадцять років досвіду в ай ті-індустрії, співвласник продукту Adligator і екс-партнер в FireLabs, велика аутсорсингова компанія, і Gamify. Що ж, даний досвід дав нам дав можливість зробити цей сервіс, який саме spy-сервіс, і використовуючи досвід попередній, ми можемо сьогодні поговорити на, на дану тему. Ось, хочу розповісти перш за все вступне слово таке. Digital, якщо взяти з двадцять четвертий рік і порівняти його з двадцять третім, тому що для двадцять п'ятого року зараз немає даних, ось, то digital реклама склала, збільшилась бюджети на сім і п'ять відсотків. А якщо поговорити про соціальні мережі, то збільшення бюджетів склало на п'ятнадцять відсотків. Це колосальні дані, колосальна інформація, яку можна зібрати і проаналізувати. А ці дані, це здебільшого, якщо ми говоримо про соціальні мережі, це дані в форматі картинок, відео та тексту. Наступний слайд. Ось, і представимо, що у нас є сотні мільйонів креативів, які оновлюються щодень, щоденно, додаються нові креативи, і нам потрібно якось з цих креативів зрозуміти, що на даний момент працює, а що ні. Ось. І давайте уявимо, що ця бібліотека, у нас є така бібліотека, ми її маємо навіть на своєму комп'ютері, і там зберігаються ці відео, зображення, гео, метадані інші. Тобто ці дані, вони присутні для кожного креатива. І це дуже багато даних, і обробити ці дані одній людині буде дуже складно. Не те, що навіть дуже складно, це просто неможливо. Ось, і давай, давайте а, зрозуміємо, чи достатньо цих даних взагалі, якщо ми зберемо картинки, відео, чи достатньо цих даних, щоб проаналізувати в цілому, чи а, даний креатив або дана а, рекламна кампанія працює. Відповідь, звісно ж, ні, тому що це просто а, дані, їх варто обробити. А, ці дані не показують, а, що саме призвело, наприклад, до а, підвищення продажів у ваших конкурентів, або навпаки, що призвело до погіршення ваших показників. Тому нам потрібно більше даних. І з допомогою якраз A I ми ці дані можемо проаналізувати набагато легше. На, на слайді я зобразив чотири е, пункти, е, які описують взагалі, як ми аналізуємо будь-яку, в принципі, інформацію. Перше за все, ми збираємо цю інформацію, ми збираємо відео, зображення, тексти, різні охоплення, спенди, гео, демографію і так далі. Далі ми цю інформацію, звісно, частково зберігаємо, акумулюємо на третьому кроці, але на другому кроці ми цю інформацію ще маємо додатково обробити. Чому? Тому що насправді креатив – це те, що майже найважливіше в, в рекламній кампанії, тому що креатив, він зацепляє. І, відповідно, майже вся головна інформація зберігається саме на картинці. Ось, і за допомогою якраз A I на другому кроці ми витягуємо ці дані. Які саме дані ми витягуємо, поговоримо пізніше. Далі третій крок, звісно, ми, ми, ми ці дані акумулюємо, десь зберігаємо по наших базах даних, різних бакетах і, і зберігаємо їх. Далі йде, звісно ж, аналіз. Аналіз даних ми не можемо проаналізувати ці дані вручну. Відповідно, на даному етапі аналіз з допомогою A I дуже, дуже вирішить нам а, цю проблему. Далі, а, як я казав, ми розглянемо детальніше другий та а, а, четвертий пункт, адже це саме а, наша сьогоднішня тема і саме стосується A I. Ось і а, давайте зрозуміємо, що ми можемо е, витягнути з кожної картинки, відео і, і, або навіть тексту. Тобто ми можемо витягнути якісь візуальні характеристики, тобто ми можемо розуміти там кольори, композиції, розташування навіть предметів, а, стиль ілюстрації, наприклад, чи це мінімалізм, чи реалізм, чи мультяшність, або навіть використання того самого A I. Тобто, маючи ці а, характеристики, ви можете легше зрозуміти, що зараз в тренді. А, текстові, текстову інформацію ми можемо дістати заклики до дії, це тобто може бути графічна якась е, кнопочка або ще щось, ми можемо, ми можемо це зрозуміти. Далі тональність повідомлення. Звісно, ми можемо оцінити, наскільки це тональність там агресивна, дружня або офіційна.
Ключові слова також дуже важливо, тому що а, насправді багато реклам зараз а, запускається навіть без а, тексту. тексту. Facebook, звісно, і інші платформи, вони аналізують сам креатив і, відповідно, показують рекламу а, користувачам. А, але нам, як, як сервісу, потрібно, потрібно теж розуміти, а що ж пише на самому креативі, який текст, які ключовики, за якими ключовиками потім це оголошення буде показуватися. Звісно, довжину заголовків, різні емоджі, спецсимволи. А форматом дуже просто, ми розуміємо а, співвідношення сторін, а, тривалість відео, які стилі в анімації, чи це, а, наприклад, дуже швидко переключаються кадри, чи не швидко, ось для відео. Ну і, звісно, емоційний контент. Ми можемо розуміти, чи там є сміх, здивування, агресія, сум та і так далі. Ось і маючи цю всю інформацію, ми, уявіть собі, у нас були сотні мільйонів даних, ми множимо ці дані на сто, а навіть більше, навіть більше. І цих, і, і таким чином у нас виходить сотні мільйонів а, метрик, які потрібно знову ж таки обробити, щоб зрозуміти певні тренди. А для цього нам якраз і допомагає четвертий крок, це саме аналіз даних за допомогою ей ай. ей ай якраз в цьому а, а, дуже нам легко допомагає. От, припустимо, а, перший крок нам а, за допомогою ей ай ми можемо кластеризувати. Ми можемо кластеризувати навіть картинки, не маючи жодного, а, не мо-, не маючи жодного тексту, ми можемо розуміти а, креатив, в як-, а, куди можна його віднести. До, до прикладу, якщо в нас є якась, а, а, якийсь додаток з-, заняття йоги, ми можемо розуміти, що окей, або це відео ми відносимо до йоги. Ось таким чином ми кластеризуємо, отримуємо певний пул інформації, і далі по цій ана-, а, інформації ми вже витягуємо наступні, е, наступну інформацію. Ось ми можемо зрозуміти певні аномалії. Тобто, якщо в нас є, е, не знаю, сотні мільйонів креативів, які кластеризувалися, ми по них слухаємо певну інформацію, наприклад, е, раптове зростання креативів з певної тематики, або раптове, е, зростання креативів, е, з використанням ей ай, тому що зараз, наприклад, дуже, дуже, дуже популярний ей ай, або, м, певні хуки почали, е, використовуватися набагато частіше, або навіть сама кольорова гама. Тобто дуже часто повторюються кольорові гами в трендах. Навіть якщо ми зараз підемо в якусь ікею або ще кудись, ми бачимо, що, наприклад, червоний колір дуже популярний. Так само і в креативах. Це все дуже працює. Ось. Ем, і наступний крок, звісно, за допомогою ж ей ай ми ви-, ми спостерігаємо аномалії. Аномалії – це якраз оці різкі відхилення, або, наприклад, е, у нас колись був, е, рівний паттерн, і, наприклад, той самої кольорової гами, наприклад, все було жовте, і десь ми бачимо, що хтось тестує, наприклад, червоне, або, або синє, або інше. Тобто ось оце спостереження, е, за певним часом, е, воно дозволяє нам, е, знаходити певні залежності.
А ось чому саме A I? Ну, тому що A I, A I дозволяє якраз, як я казав, кластеризувати це, навіть те, що без тексту, і воно обробляє дуже великі обсяги даних дуже швидко. Ось воно може прогнозувати, тому що, наприклад, якщо є якась певна аномалія і вона продовжується певний час, воно може вам, наприклад, навіть персоналізовано створити якийсь репорт, по якому ви можете вже досліджувати певну тематику. А ось питання, знову ж таки, як обробити цю всю інформацію, самотужки, звісно, звісно, ніяк, і в цьому приходять на допомогу різні сервіси. Ми маємо свій сервіс, який дозволяє обробляти цю інформацію. Ми використовуємо якраз різні пошуки, в тому числі векторний пошук, який, про який я в, далі розповім. Ось, і це якраз дозволяє, наприклад, завантажити картинку, яку вас, яка вас цікавить, наприклад, заняття йогою, і воно знайде схожі креативи по заняттю йоги. Далі ви вже дістаєте всі інсайти, які ви хочете для цього кластера креативів. Ось. Ще важливо поговорити, звісно, про те, як зараз працює, працюють команди, перформанс-команди. Ось, і варто, звісно ж, перейти до проблеми. Проблема перша – це платформи, такі як Facebook, вони почали швидше знаходити різні копії. Ось, як зараз перформанс-команди працюють. Вони шукають креативи, думають, що от тривалий час вони показуються, ці креативи, значить вони прибуткові, копіюємо. Ось, аналізують так само лендінги, копіюють. Копіюють успішні креативи з мінімальними змінами і, ну, просто шукають гарячі офери. Ось, і що до цього, що далі ми отримаємо? Ну, збільшення банів, і, звісно, це дуже круто, якщо забаниться якийсь один креатив, дуже погано, якщо забаниться ваша фан-пейджа, яка має там десятки тисяч підписників. Ось. А що замість цього потрібно робити? Замість цього потрібно, звісно ж, а, а, замість просто цілі копіювання креативу потрібно зрозуміти, зрозуміти, відповісти на питання, а, які, а, чому цей креатив працює. Ось якщо ми дамо відповідь, і яку проблему вирішує, які емоції він викликає, які тренди наслідує, що таке, що доносить цей креатив, таким чином ми можемо зробити кращий креатив, який не так швидко вигорає, і ми можемо його краще масштабувати. А, далі. А, як може, які завдання будуть вирішити за нас взагалі Spy? Ось, а, в майбутньому, я думаю, це Е, Предиктивна аналітика. Тобто ми говоримо, що, наприклад, Spy буде вчитися просто-напросто на, то, на тому, що ви шукаєте, яка вас цікава, який у вас продукт, про що ваш продукт, і він буде аналізувати конкурентів і, відповідно, предиктити потенційні е, е, якісь тренди, які ви можете протестувати. Ось, персоналізовані рекомендації, звісно, як я казав, він учиться на тому, що ви шукаєте, він учиться про ваш продукт, аналізує конкурентів і каже, що е, ось подивіться, наприклад, там на даного конкурента або на, на цього конкурента. І таким чином він може підсвічувати якісь метрики в цих конкурентах. Відповідно, ви будете бачити і впроваджувати якісь схожі е, принципи собі. А, звісно, автоматична генерація. Багато сьогодні про це говорили вже. вже. Автоматична генерація, я думаю, що буде вбудована в, прямо в сервіс, який дозволить генерувати ці креативи за, за вашим бажанням. Сьогодні зробимо невеличкий приклад цього, але це, ну, це буде ChatGPT плюс е, Spy, але приклад можна буде зрозуміти. Ну і, звісно, real-time моніторинг – це якраз оці аномалії, які, грубо кажучи, коли ви можете спати, вам може приходити якісь повідомлення про те, що, наприклад, навіть класний приклад з однієї знайомої компанії, що Spy може аналізувати креатив конкурентів і сигналізувати вам про те, що, наприклад, ваш конкурент почав копіювати вас. І це насправді дуже важливо, тому що ви дуже багато білих компаній, які мають свої продукти, вони мають своїх юристів і прямі контакти до, до тих самих фейсбуків, і е, контактувати про те, що е, їх креативи копіюють. Ну, звісно, там буде бан. Тому ось так. А векторний пошук, давайте дуже швидко розкажу в двох словах, як він працює. Ось векторний пошук – це, уявімо собі, систему координат. Насправді там не, не дві осі, а набагато більше, можливо, десь деякі моделі мають п'ятсот, але для, для, для прикладу ми бачимо, як знаходить Spy схожі креативи, як взагалі пошук по картинкам відбувається. Коли ми учимо нашу модель, і потім на базі наученої моделі ми кажемо, скажи, де ця картинка, то модель розуміє, що, наприклад, ці дві картинки, які справа дівчата сидять на, на велосипедах, вони дуже схожі, тому в системі координат вони дуже знаходяться близько. Далі йде там картинка з Кока-Колою, вона трішки ближче, але далі від, від цих двох попередніх. Чому вона ближче? Тому що там теж жінка є, і воно розуміє, що на даній, даному картинці є жінка. А от зліва якась картинка з якоюсь, якоюсь мазю, вона буде далі. Ось. А, Давайте порівняємо, чим ці пошуки відрізняються. А, традиційний пошук, він а, мається на увазі традиційний пошук, пошук по ключовиках якихось, він а, шукає точні збіги по тексту. Звісно, є fuzzy search, який дозволяє шукати по корню, але в цілому він шукає а, точні збіги. Він не розуміє контекст, він не розуміє, що, що таке синоніми, він і, і він не шукає по, а, по різним мовам. Тобто, якщо ми шукаємо, наприклад, м'ячик, ми пишемо пошук, в пошуку м'яч, воно не знайде нам ball англійською. Векторний пошук, він розуміє контекст, йому не важливо, яка це мова, він розуміє, що ball і м'ячик – це одне те саме, і, відповідно, вам видасть теж це в пошук. А, а чому це важливо? Тому що в spy-сервісі особливо дозволяє швидко знаходити приклади креативів за схожою тематикою, а допомагає, звісно, кластеризувати. Як ми говорили вище, він дозволяє кластеризувати ці зображення, він дозволяє виявляти копії, звісно ж таки, потім в майбутньому сигналізувати це або власнику креативів, або а, просто якусь статистику про те, що вас копіюють, і так далі. А, також, також важливо це, чому варто аналізувати гео. А, в spy-сервісах є така думка новачків, що якщо всі ллють, наприклад, в США або Німеччину, або Канаду, значить там легкі гроші і дуже легко там заробити кошти. Насправді це дуже неправильна думка, і потрібно розуміти, що в цих гравців можуть бути дуже великі бюджети. А, а чому не варто лити туди, куди всі ллють? А, звісно, висока ціна конкуренції, висока конкуренція, високі ціни на трафік, перенасичені ринки, низькі конверсії і копіювання стратегій, дуже швидкі бани. Ось. Є різниця між гео, а, мабуть, не буду тут а, залишатися, це ми розуміємо. І навіщо взагалі аналізувати ринки? Менша конкуренція, довші життєві цикли креативів. Тобто, якщо ми а, відповідаємо на ті питання, які я проговорив вище, ми відповідаємо, чим це, цей креатив е, зацеплює людей, ми створюємо нові креативи, аналізуємо ринок, аналізуємо гео, і таким чином у нас менша конкуренція, креатив живе довше і він набагато ефективніший. Також важливо розуміти культурні особливості кожного гео, тому що, наприклад, якщо ви в нас можете виставити креатив в якомусь, не знаю, продаєте бікіні, ви виставите креатив якоїсь жінки з в бікіні, то в нас це буде окей. Але якщо ми це зробимо в Дубаї, у нас буде швидкий бан. Ну і, звісно, регуляторні, регуляторні ризики різні, це стосується там якоїсь гембли або ще чогось іншого.
Ось. Е, як виглядає, в принципі, аналіз е, по спаях в, по, по гео? Ось ми взяли, наприклад, беремо якийсь кластер а, креативів. Ми зараз відфільтру- від- відфільтрували по фанпейджі, і ми бачимо, куди саме даний конкурент а, лє ці креативи. Відповідно, ми можемо зрозуміти, а, можливо, знайти наш голубий океан, і ось, і таким чином наш креатив буде е, мен- мати меншу конкуренцію. Е, Звісно ж, важливо, важливо р- е, розуміти про digital е, звички в населення, тому що якщо ми підемо в якусь Африку, там, можливо, наприклад, не дуже розвинений, е, не знаю, купівля в інтернеті. Люди, можливо, можуть не довіряти цьому, тому важливо також це аналізувати. Звісно, купівельна спроможність і так, далі. А, давайте тоді е, реальний кейс, як створити е, або масштабувати креатив за допомогою A I. Ось, а, прикладу, ми знаходимо якісь креативи, які ми подивилися, що вони нам підходять, або, наприклад, ми хочемо свій креатив е, масштабувати. Ось, часто цей кейс е, допомагає саме е, людям, які заливають рекламу, таким як а- арбітражники, тому що часто вони самі в соло працюють, а відповідно в них немає ресурсу для того, щоб о, наймати ком- дизайнера на full-time або і так далі. Ось, а, до прикладу, ми взяли креатив справа. Ми кажемо а, чату G P T, а, будь ласка, дай мені повний опис взагалі даного креатива. Ось, і відповідно ми от в форматі JSON. Відповідно, ми ма- маємо а, повний опис по слоям, по розміщенню, по розміру креатива, по наповненню, е, повний, повну інформацію по креатив. І ми бачимо, що тут написано, до прикладу, бекграунд, профіль молодої жінки зі світлим волоссям, зібраний у хвіст. Що ми можемо зробити? Ми прямо цей е, JSON можемо підлаштувати під себе, поміняти, наприклад, з з жінки, я от о, приклад навожу, а, ми міняємо з жінку на чоловік, ми кажемо лого замість даного лого каштановий листок і слово каштан. Ну і, звісно, нижче текст ми перевозимо, переводимо, кажемо, я хочу, щоб це було best ice cream, і підпис якийсь "If you eat it once, you eat it twice". І кажемо, цей JSON беремо, в, кидаємо в ChatGPT, і він нам генерує ось такий креатив. Тобто ми бачимо, що повністю збережена, а, а, збережена е, ідея креативу. Ось його можна дуже легко а, розвертати, масштабувати, брати, просити робити різні відтінки, а, Пробувати розвертати обличчя в іншу сторону. Таким чином ви можете цей креатив масштабувати. Ось, висновки. Перш за все, дуже дякую за, за те, що послухали. Надіюсь, було дуже цікаво. Я хочу дати зрозуміти, що важливо в, що важливо при створенні креативів більше аналізувати саме, про що цей креатив, аніж просто копіювати, звісно. Ось, і використовувати різні е, методи для того, щоб, щоб, щоб отримати більше інсайтів. Ось, а не просто переглядати картинки, які, які є в бібліотеці. Ось. Е, всім дуже дякую. Е, є ку ар-код на нашу групу, можете долучатися, там є часто різні інсайти про те, як використовувати і що нового ми додаємо.
Дуже дякую тобі за доповідь, було цікаво насправді. От, тому що арбітражних доповідей було не так багато. От, але у нас досить багато серед аудиторії саме арбітражників, які е, наливають трафік. Я думаю, що їм буде цікаво про різноманітні spy-сервіси та е, твою доповідь. Е,
Супер, дуже дякую, дуже запрошую.